Розділ четвертий. В домі вилітали шиби разом із рямами, стіни гойдалися, даючи розколини, зі стін падали образи й речі, зриваючись із цвяхів, із полиць, зі стелі сипались шпаруни, а на веранді в цей час окотилася коза-білявка. Вона вродила трьох козенят і всі кізочки, та нікому було радіти з того, а чей і самій козі не було з того радости. Веранда деренчала, осипаючись дрібним склом і вапном від страшного тиску повітря. Те скло й вапно й бите череп'я засипали рясно підлогу й все навколо, а в тому склі череп'ї, посеред веранди, стояла злякана коза-білявка і, хитаючись на тремтливих ногах, жалібно лизала трійко щойно народжених своїх діток. Тіль-тіль, з'явившись на світ, козенята інстинктивно тислися одно до одного і всі разом до матері. І так стояли, а струм повітря від наглих вибухів десь близько валяв ту купку живих істот із ніг, та вони зводились і стояли знову. На все це дивився Максим. Він теж, як і ті козенята, хитався на ногах і намагався не дати звалити себе з ніг наглому тискові повітря. Він стояв посеред кімнати в домі, що ось-ось міг розсипатися на скалки. Стояв, як моряк на чардаку розгойданого корабля, широко розставивши ноги, й тупо дивився у вікно на веранду. Корабель ось-ось мав піти на дно, геть пірнути в безодню. Разом із ним, разом із усіма, разом із кіскою й малими козенятами. Але корабель не йшов на дно. Жодна з безлічі скинених навколо нього бомб не могла влучити в нього точно, і тому він уперто гойдався на поверхні. А коло Максима стояв п'ятилітній синок Борис і, дрібно-дрібно тремтячи, мовчки тяг його назад у присінки, туди, де було їхнє сховище. Постоявши, Максим ішов за синком у присінки, і там вони знову сідали на підлогу при стіні на розстелений кожух. Сідали рядочком і так сиділи, дослухаючись усім єством, як десь гуляла, шукаючи їх смерть. Власне, дослухавсь малий синок. Максим же лише вгадував, що з ним робиться. Сам же він був байдужий. Нерви його отупіли, і ним опанувала безмежна апатія від безсилля й безвихідності.
Він уже не стинався і не кипів, і не тремтів, як колись. Він тільки притискав синка до себе, навіть не помічаючи, що синок ще більше намагався притиснути і захистити його, і вгадував, не думкою, а лише набряклим серцем, що переживає це бідолашне дитя, опинившись отак раптом у пеклі. Матір із немовлям вони зранку відправили геть на околицю міста, там, мовляв, безпечніше. Але то все самоомана, то, щоб не разом умирати, бо на околиці міста було таке саме пекло, як і тут. То був лише відрух відчаю, гра в щастя. Але Максим був тим задоволений, бо думав, що на околиці зовсім добре, зовсім безпечно, що там нічого не загрожує. Хотів, щоб так було, хоч і знав, що воно не так. А земля тряслася, ніби вирішила розступитися, нарешті здійснюючи пророцтво про кінець світу і страшний суд. Це, власне, розпочалося справжнє бомбардування, бо все, що було дотепер, то була, здається, іграшка, жарти. От тепер пішло все на справжки. Дві світові потуги чомусь напосілися разом із усієї сили, із однаковим оскаженінням на це бідолашне, беззахисне місто, мовби виконуючи вищу волю, бо ж це місто було таки грішне, місто злидарів, а через те грабіжників, що грабували з однаковим ентузіазмом склепи й гавзи обох потуг, коли ті залишали їх при відступах, і ненавиділи тих і тих страшною, непримиренною зненавистю. Дві світові потуги давали йому реванш, зовсім не в'яжучись тим, що сили зовсім не рівні, не бавились у якусь там лицарськість. Вони бомбили його нещадно. Спершу звисока й по центру, а тоді взялися бомбити з низького лету. Геть от краю до краю, все підряд, щільно й рясно, взялися скородити його вздовж і впоперек вогнем та засівати залізом. Вони скидали на нього, на це глиняно-дерев'яне місто, півтонові й навіть тонові бомби. Це на місто, де було всього з десяток двоповерхових будівель, один будинок трьохповерховий, а решта все халупи та одноповерхові дімочки. І оці дімочки та халупи бомблено так, як у цей час десь бомблено Берлін. Зранку до вечора гули над ним зграї тяжких літаків обох кольорів під знаком червоної зірки й під знаком чорної свастики. Причому багато літаків було народжених не під цими емблемами, а під іншими, під емблемами свободи, вироблених на авіазаводах країни Вашингтона й країни Кромвеля, що віддали свої крила до розпорядження країни Червоного Царя. Ці літаки з зорями і літаки з паучками гули над безборонним містом цілісінький день. Одні до обіду, другі після обіду.
Дедалі бомбардування ставало безглуздіше й інтенсивніше. Все те, що лишалося живим, не мало вже ніякої надії вибратися цілим із цього пекла, з цього моря гуркотняви, вогню й заліза. Максим теж не мав такої надії, хоч він не мав і бажання ту надію мати, бо для нього бомбардування не було річчю найстрашнішою, це була всього лише сліпа смерть. Спершу він з дружиною і дітьми тулився щільно до сирої землі. Вони були всі вкупі й трималися одне одного, покладаючись лише на химерну долю. А якщо їм судилося умерти, бажали вмерти всі вкупі. Якщо їм судилося. Та не довіряючи долі, підставлені нею під зливу заліза на рівному місці, вони тулилися щільно до сирої землі, до голої землі. Ні, земля та була вкрита снігом, і вони лягали на сніг горілиць і дивилися усторч на літаки, що пікірували просто на них і з виттям випускали серії бомб та стріляли з бортової зброї. Бомби рвалися навколо, часом зовсім близько, але треба було точного попадання на розпластану на землі людину, щоб забити її. Так вони протистояли смерті. В їхніх умовах це був єдиний, більш-менш реальний спосіб захисту, бо на низині неможливі були ніякі щілини й ніякі інші сховища. Але, але при такому способі рятування від тоннових бомб треба було мати залізні нерви, або ж принаймні таку презирливу апатію до всього, як мав Максим, щоб не збожеволіти, дивлячись, як на тебе летить страхіття, тягнучи за собою жахливий звуковий хвіст. Бідолашна дружина губилася з жаху, б'ючись, мов чайка об сиру землю. Рятуючи її від божевілля, Максим і спровадив її з немовлям на околицю міста. При ньому лишився синок, що не бажав відходити від батька. Шанси на рятунок і там, і там були однакові. На околиці була менша загроза від бомб, але більша від людей. Отих одягнених у мундири людей, що могли з'явитися кожну мить з того чи того боку, і що зустрічі з ними боявся кожен, як вогню. Людина стала найбільшим страхіттям з усіх страхіть. Проте людина ж таки все мала надію на порозуміння з собі подібними. І саме тому Максим не став затримувати дружину в її отчайдушному шуканні рятунку. Сам же він не робив різниці між людьми й бомбами і волів залишатися на місці та й потопати разом із кораблем, разом зі своєю хатиною.
Часом Максим виходив з кімнати на ганок, подивитися, що діється в світі. Над містом стояв дим від пожарищ. Повітря було насичене їдким запахом піроксиліну й борошна. Так, борошна. То кілька тяжких бомб влучило в державний млин та в склепи з борошном біля нього, і те борошно піднялося в небо та й стало хмарою над містом. Видовище було вражаюче. Те видовище паралізувало навіть страх людський. Голодні мешканці халуп, розсипавшись ген по левадах і городах, щоб там сховатися від смерти в снігу, немов куріпки, схоплювалися від того видовища на ноги й простягали руки в небо, до сизої хмари, що трагічно клубочилася над розбомбленим млином. Вони далебі щось кричали. Максим уявляв, як у них горять голодною заздрістю очі, як вони несамовито плямкають губами. Ті голодні, вимучені, виснажені люди, що багато вже місяців не бачили простого простісінького хліба, бо їли тільки лузгу, буряки та різну погань. Вони навіть часом бігли до тієї борошняної хмари, аж поки смерть їх не збивала геть назад у сніг, у багно, в болото. Та біле видиво впливало сильніше, ніж страх. Люди тяглися до нього всім єством. Тяглися, либонь, так, як колись жиди до Мойсея, що стояв на горі Синай за хмарами, готуючи скрижалі спасіння. Млин стояв у центрі міста на узвищі, як на долоні, і все було добре видно. Вирвавшись кількома вулканами із склепінь, разом із вогнем, борошно шугонуло в простір і велетенськими хмарами затьмарило сонце, зависло в повітрі і так, нависаючи, довго стояло над містом, а потім почало спадати помалу рідким дрібним туманом. Там же, на тім же млині, крім борошна, були й цілі кар'єри трупів розстріляних, засипаних гречаною просяною лозгою з крупорушки. То німці цілу зиму розстрілювали там людей, звичайних, мирних людей, жінок, чоловіків і навіть дітей. Правда, здалеку того не було видно, навіть коли б туди потрапили бомби. Та про це добре знали всі ті, що ген по левадах стовбичили, лежали або й стояли навколішки в снігу, по глибоких межах та по канавах. Одначе жах перед кар'єрами трупів, засипаних лузгою, блід перед видовищем, як борошно застеляє сонце. І тільки нові серії оглушливих вибухів, від яких лопалися перетинки в вухах, клали людей знову в сніг.
З усього було видно, що залізні стерв'ятники полювали навіть за поодинокими людьми. З будівель же вони бомбили не тільки великі об'єкти, якщо млин і ливарний завод вважати за великі об'єкти, а й солом'яні халупи. І то не помилково, а зумисне. Вони спеціально викладали серії бомб уздовж вулиць і перевалків, пильнуючи, щоб саме ті халупки поруйнувати. Так робили літаки з чорними паучками до обіду, так робили літаки з червоними зірками після обіду. А серед них так робили літаки, зроблені на заводах країни Вашингтона і на заводах країни Кромвеля. Всі вони літали низько, мов вороння, знаючи, що ніщо їм не загрожує, і впивалися насолодою нищення беззахисних. Та з халупами їм велося гірше, ніж з людьми. Це просто глум. Глиняні, вкриті соломою допотопні хатки, виявилося, зовсім не боялися бомб. Бомби сипалися, було багато грюкоту й скреготу навколо. Та коли розходився дим, хатки стояли собі цілі. Виявилося, що така колосальна техніка зовсім непридатна до знесення цих утворів допотопної архітектури, а ціла ця нищівна кампанія зовсім нерентабельна. Навіть найтяжча бомба нічого не могла халупі зробити, якщо не влучала точно, лише глибоко рила чорну землю. Розрахована на руйнування великих, колосальних блоків, така бомба була супроти халупи безсила. Тільки як потрапляла просто в дах, тоді на місці халупи лишалась одна чорна глибока яма з двохметровими брилами вивернутої землі по краях. Якщо ж бомба падала трохи збоку, то хатка спокійно собі стояла біля свіжовиритої, димлячої, глибокої вирви, мов біля могили. Стояла цілісінька і тільки часом осідала на один ріг, мов би припадала молитовно навколюшки, або всередині їй завалювалася піч, та ще часом задирався віхоть стріхи, та й тільки. Це був ніби зухвалий виклик, ніби глум над людським генієм руїни. Інша справа щодо людей. Хоч знову ж таки виявилось, що вбити великою бомбою малу, простягнену долі людину теж не так просто, коли вона тримається міцно землі. Тільки ж люди не витримували самі й тієї землі пускалися. Божеволіючи від самого зазирання смерті в вічі, вони схоплювалися й бігли, рятуючись, бігли назустріч смерті.
Інші ж від надмірної напруги перед надмірним жахом, з надмірного відчаю втрачали нарешті відчуття страху. Його заступала безмежна нудьга. Люди тупіли й уже не ховалися і не лягали, тільки так собі тинялися в філософському, фаталістичному настрої. Як призначено Богом, то вб'є, а як не призначено, то не вб'є. В дійсності ж виходило, що нібито їх усіх було призначено геть на побиття, мовби так Бог волів, аби вони уже не тинялися по цій землі. З неба на них сипалися чорні післанці кари, післанці смерти. Піднявши геєнну огнену вгору, на небо, вони звідти вергали її на землю, на голови мерзенним грішникам і їхнім маленьким дітям, стареньким матусям і немічним дідам, щоб знали як. Коли посилювався залізний гураган, залізний дощ новітніх Содому й Гоморри, Максим знову виходив на ганок і дивився, як метушилися по левадах і ген по засніженому болоті люди, мов збожеволілі чорні комашки, як вони падали, як вони зникали в чорнім диму, як виривалися вгору сизі смерчі землі посеред левад, на болоті, поміж вербами, поміж хатами. Слухав, як тоскно ревла десь покинута, єдина на цілу вулицю корова, як у сусіда кричали моторошно кури, замкнені й кинуті в хаті на призволяще. Дивився вгору, як вигравали літаки і йшли, завиваючи просто на нього, ніби вглядівши, що він іще живий, та й випускали на нього свій вантаж. Максим намагався не здригнутися, чекаючи, що вибухи прийдуться перед самісіньким ганком, і тоді буде нарешті всьому кінець. Але бомби розривалися десь далеко за ним, за його домом на другій вулиці. Тоді Максим повертався до присінок і там знову сідав на підлогу, простягши ноги, а син рвучко обіймав його і притискав до себе з усієї сили. І вони сиділи так. Максим думав і в той же час нічого не думав. Тільки десь тоскно бриніла якась чужа, химерна, явно безглузда думка. Обіцяючи найлегший вихід з безвихіддя, вона прийшла якось раз і не могла вже відійти, засіла глибоко, як скалка. Це думка про рідну кулю, цебто про кулю з рідної руки.
От якби хтось із тих, що десь там наступають, але хтось із своїх близьких і рідних прийшов і пристрелив його. Може ж, хтось є там із товаришів і друзів, із тих, що, як і він, хлиснули з того страшного келиха, якого піднесла доля мачуха. Вони мають справедливий, сліпий, всепожираючий гнів на весь світ. І то нічого, що він був би несправедливою жертвою. Але зате він лежав би в рідній землі, заспокоєний своїми, що, безперечно, теж ляжуть поруч. Максим знав недоречність цієї думки. З рідної руки не може бути кулі. Ця безглузда думка зродилась із глибоко прихованого, невисловленого відчаю і була зовсім нелогічною. Думаючи про товаришів і друзів, він знав, що їх переважно спіткала однакова з ним доля. Зрештою, думав просто про братів по крові взагалі, про синів цієї землі. Приємною була б куля бодай хоч із рук своїх, та ба. Не тільки товариші й друзі, а й взагалі свої не приходили і не могли прийти звідти, звідки насувався тепер дикий самум. А тим часом сипалися з неба залізо й вогонь, чуже залізо й чужий вогонь, і чужий насувався самум, гураган піщинок, одержимих сліпим інстинктом руїни. Від грюкоту й грому Максим оглух, як оглухло й ціле місто. Так тривало три дні. Увечері буря стихала, і люди злазилися до своїх розтріпаних або й розтрощених хат, злазилися під вцілілі дахи або на чадні руїни, щоб просити захисту в сусідна ніч. Та налітав нагло звідкись ошалілий літак і ставив паникадила в небі. Люди, хто в чому встиг, панічно вилітали знову на левади, боячись бути приваленими стінами будівель, і так гибіли в снігу цілу ніч. Так тривало три дні, і не було в місті жодного, ані німецького, ані совєтського солдата. Просто було собі нічиє місто, вільне і ні від кого незалежне. Нарешті на четвертий день, десь на світанку, з'явились на вулицях низенькі кирпаті хлопці в сірих ушанках, у заболочених пом'ятих шинелях, у повстяниках із фінками через плече. «А здесь немцев-то нету?» Питали вони сторожко, очманіло. Питали в хоробрих молодиць, що визирали через паркани, лаштуючись на день десь утікати з дрібними дітьми, щоб ховатися від бомбардування. «В'ятські ребята», – впізнав Максим хлопців за мовою й акцентом.
І стало йому якось особливо байдуже. Ні, тужно. І не тому стало тужно, що він не знав в'ятських хлопців, а чи боявся їх, а тому, що сподівався побачити своїх, а ті свої. Гай-гай, чи є ще вони десь взагалі у цілому світі? Інші люди почувалися так само. Замість радости їх огорнула туга й жах. Прихід цих хлопців означав насамперед ще гірше, ще жорстокіше бомбардування з боку тих, що відступали, маючи страшнішу техніку. А захистити людей отими своїми паличками ці чужі хлопці не зможуть та й не схочуть, бо не за тим прийшли. Принаймні поки що вони зовсім не виказували наміру захищати, а навпаки. Стоячи купкою посеред вулиці, вони злобно реготалися з бідолашних молодиць, що бігли з манатками ховатися, позираючи вгору. А регочучись, так само злобно обіцяли ще на додачу колоти дрова на їхніх головах. Коли ж помічали чоловіка, що переходив вулицю, стріляли навздогін із скорострілів і шалено, віртуозно матюкались. З цієї причини людей огорнула туга й відчай. А друга причина була та сама, що й у Максима. Молодиці й матері, й хлопці, й усі інші чекали своїх. Чекали чоловіків, братів, синів, силою гнаних за Урал і гнаних по всіх шляхах війни, а прийшли ось які. Це прийшли хлопці таки з-за Уралу, але не ті. Вони, може, й добрі хлопці, та тільки ж... За них говорили не вони самі, за них говорила війна. Ні, за них говорила казенна, напхана в них злоба, звіряча нещадність, нетерпимість, тупа, фанатична, помстива зненависть до всіх, хто не з нами. Максим підійшов до хлопців і заговорив до них їхньою мовою. Хлопці здивувались і навіть зраділи. Земляк? Їм навіть в голову не могло прийти, що цей їхній земляк знав не тільки їхню мову, а їхній в'ятський діалект досконало тільки тому, що був на їхній землі каторжником, був у концтаборах багато років. А надто вони зраділи махорці. Закурили вони всі з Максимового кисета, покрутивши товстющі цигарки, а потім оглянули його підозріло та й на всякий випадок пообіцяли теж колоти дрова на його голові. Після того вони пішли собі. Пішли шукати німців.
Більше не бачив ніхто ніяких солдатів у місті, але ситуація у повітрі кардинально змінилася. І то на гірше. Літаки з червоними зірками перестали бомбити місто, натомість літаки з червоними павучками подвоїли свої старання. І від того ситуація на землі погіршала, хоч і здавалося раніше, що гіршої не може бути. Крім усього, тепер німці почали нещадно бомбити й околицю, зрівнявши її з землею. А Максим тепер якраз ішов на околицю. Вони йшли туди з синком, побравшись за руки. Максим хотів бути тепер конче вкупі з усіма. Він розумів і відчував, що життя його тепер висіло зовсім на волосинці. Після зайняття міста своїми воно обчислювалося всього-навсього тільки на короткі хвилини. І він хотів, щоб дружина була свідком його неминучого й уже безповоротного зникнення, що могло статись кожну мить. Чомусь вважав це за важливе. Багато хто з сусідів взагалі нікуди не йшов і, фаталістично поклавшись на волю Божу, сидів собі вдома, ніби заступаючи Максима, що перед тим лишався було сам один на цілу вулицю. Так минув іще день. Наступного дня ввечері, коли Максим повертався додому із змученою дружиною і дітьми, його перестріли сусіди й тихо повідомили, що приїздили до його хати якісь начальники машиною і питали в сусідів архітекта, знаменитого архітекта. Дуже нібито їм треба, всі військові, при них купа автоматників і якийсь цивільний. Мабуть, будувати щось, сину, підсумував усе старий сусід Чичай, зазираючи вогкими очима Максимові в обличчя, і отвернувся. Старий знав, що то мало бути за будівництво. З лаконічного, але чіткого опису сусідів Максим досить байдуже визнав, що той цивільний то був, напевно, Соломон. Цікаво, чи його теж узяли щось будувати, чи... Така зовсім ніби побічна думка зринула в голові замість відчаю й тривоги. Взагалі, ціла родина прийняла цю вістку якось байдуже. Мабуть, нерви отупіли остаточно, і так само притупла думка, а чи наперекір усьому десь вдиралася в серце химерна надія, вдиралася туди, де взагалі не було вже ніяких надій, і не було для них і місця. Того вечора Максим не пішов додому. Він не був Христом, що без особливих вагань прийняти важку чашу, а тому постояв задумливо і тихо повернув назад. Дружина з дітками пішла додому сама.